Друзі, настав час обіду. У мене рис басматі 100 грам, 90 грам запеченого курячого філе і салат із капусти. Куряче філе в мене завжди є на поготові. Якщо буває інколи не вистачає часу щось приготувати, я його запікаю у фользі і у мультиварці. Воно мені так виходить найсмачніше і найсоковитіше. Спеції, які вам подобаються, загорнула у фольгу і запікаю в мультиварці годину, година 20, в залежності від розміру філе. Салат на обід також можна взяти будь-які овочі, які вам подобаються. Замість рису можна будь-яку кашу. Всім смачного, худнемо разом!